Депутати міськради вразили продуктивністю та оперативністю під час сесії. Поправки до міського бюджету, програми соціально-економічного розвитку та реструктуризацію кредиту прийняли без обговорень. Це свідчить про самовіддану та консолідовану роботу депутатів у комісіях.
Перше, виключити пункти 40, 59, 60, 99, 107. О, да, значить, головна пропозиція прийняти за основу з тими пропозиціями, які надала бюджетна комісія.
Ні, ну їх озвучити треба в будь-якому випадку на сесії. Що хоча б виключити які пункти, це правильно.
Да. Також нами були розглянуті пропозиції і прийнята пропозиція депутата Мельника, дві пропозиції від департаменту освіти і пропозиція департаменту фінансової політики.
Залишаємо рішення, яке затверджено вже рішенням міської ради від 21.07.2015, яким пункт 9 уповноважував Черкаського міського Одаричу на підписання угоди, яка затверджена в додатку до цього рішення. Угода ця абсолютно не зміняється і вона залишається в додатку до того рішення. І лише тільки пункт цього рішення, яким визначається обсяг реструктуризації, пункт 9 змінити. Не уповноважити Черкаського міського голову Сергія Одарича, а уповноважити Черкаського міського голову діючого Бондаренка Анатолія Васильовича, а далі за текстом. Тобто нічого не змінюється, у нас тільки уповноважити чинного міського голову.
Одноголосно народні обранці підтримали і звернення міськради до Верховної Ради України про відставку уряду Яценюка.